Народження Івана. Новий Заповіт. Євангеліє від Луки. В дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обоє постаріли у днях своїх. Коли Захарія служив у храмі, йому з'явився ангел. Він каже Захарії, що Єлизавета народить хлопчика, якого вони мають назвати Іваном. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері, і наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. Оскільки Захарія не повірив словам ангела, він втратив здатність говорити до народження Івана. Захарія знаками розповів, що у храмі йому було видіння. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя, і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слово «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. В ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці юдеї розповідали про всі ці події. Всі, хто почув це, брали до свого серця, кажучи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею.
І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, й спрямувати наші ноги на дорогу миру. Бог часто являє свою силу, обираючи слабких людей для втілення своїх планів. Божа дія ясно відкривається в житті Захарії та Єлизавети через обрання їх батьками Івана.